Доброго дня, шалені трактористи. Продовжуємо уборку соняшника від компанії Еліта Селект. Бренд, який дійсно в цьому році в нашому районі, Юр'ївському районі Дніпропетровської області, просто унічтожає імпортні семена. І ті люди, коли приїжджають на уборку і дивляться, вони, грубо говоря, просто в великому шокі. Без матюкашок. Чому так? Тому що зараз убираємо соняшник Альфа, яка переплюнула навіть Саксона. Хоча я думав, що круче Саксона в Еліти Селект нема нічого. Ну, оказується, є. Разниця зараз із Саксончиком 800 кг десь тона. Конкретно скажемо, коли пройдемо через віса ось. Машина та, що мішала Саксон і Альфу, вже пройшла натура 360. Так що, я думаю, буде вище. Влага пересушений 5-6, більше немає. Убираємо участок 6 гектарчиків ось. Я відео перше показував, казав, що перві 6. З первих 6 бачите, що вийшло. І повен прицеп мана ушов здоровий. Так що, я думаю, є чим гордитися. Еліта Селект бренд дійсно, який дивує. Будемо сіяти його на наступний рік на великі площадя повністю. Так що косе комбайн той самий, все по красоті, як кажуть. Ну і ви бачите уровень. Так що Еліта Селект в цьому році реально не підвела. Я думаю, всі люди, які посіяли соняшник від компанії Еліта Селект, довольні дуже. Да, і просьба місних, напишіть в коментах, як у вас. Я знаю, в наших краях дуже багато людей, які б сіяли. Особливо саксончик сіяли. Альфи, мабуть, тільки Міша брав у наші края, всі брали саксона. Так що саксон в середньому в наших краях зараз 20-25 дає. Хто б що не говорив, а от імпортні в наших краях від 0,5, друзі, до 1,5 тони потолок. Ну, де не де там у людей пролітає 17-18. Як би грубо не звучало, там люди кажуть: "Ой, та ти що розказуєш?" Ну, у нас так, у вас там може в других краях краще, а наші краї так дають. Знову у нас спека, он дивіться, яке сонце дає жару. Пиляка вже на соняшнику дебела. Сіялось, друзі, без удобрив, ну, кормилося по листочку. Так що отакий соняшничок, ну, зараз злазю, покажу вам його вблизі, цей соняшничок. А то скажете, як показуєш і не. Не один блогер вам, друзі, не показує правду, як є. Хто б що там не казав. Якщо воно лайно, то воно лайно, а якщо воно уровень, то уровень.
Тут також було 40 грам Грандстара тільки. Ну що, готові в шок? Дивіться який. Тільки не говоріть, що він маленький. А дивіться, який заокруглений. І це все, друзі, про альфочку. В наступному році буде на полях шаленого тракториста. Будемо орати землю, дискувати скоро. Будемо добрив трішки давати, бо так діла не буде. І буде отака ось краса, друзі. Так що дуже сподобався цей гібрид. Рекомендую, хто хоче попробувати. Не пожалієте. Причому Міша сіяв цей гібрид саму мелку фракцію, друзі. Ну реально є на що дивитися. Так що такі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Тільки на цьому каналі вся правда. Ну і всі експерименти, які тільки можна. Тому що шалений є шалений. Все, друзі, гарного дня, гарного настрою.